Бог сотворив землю. Він творив її протягом шести днів. І вклав стільки любові у своє творіння, але вінцем Божого творіння була людина. І Бог дав їй руки. Руки для того, щоб будувати, руки, щоб захищати, руки, щоб підтримувати, руки для того, щоб любити. Але в світ прийшов гріх та перевернув Божу постанову. Руки, які будували, сьогодні руйнують. Руки, які захищали, почали завдавати біль. Руки, які підтримували в тяжку хвилину, стали байдужими. Руки, які так сильно любили, сьогодні ненавидять. Тоді Бог поглянув на світ і сказав:
Я сам прийду на цей світ і віддам йому свої руки, повні любові та прощення.
але люди не прийняли його любов. Вони взяли ці руки та й прибили до хреста і сказали: залишайся там.
Але Ісус не залишився на хресті. Він воскрес. І сьогодні воскреслий Ісус ходить вулицями нашого села та заходить до наших домівок і подає нам свої руки. Руки повні любові і прощення. Але що вибереш ти сьогодні? Закриєш вуха, щоби не чути? Закриєш очі, щоби не бачити? Приймеш його любов та прощення? Чи відкинеш? Вибір лише за тобою. Руки. Бог дав людині руки.
Сотні історій про те, який ти є, та почув я ніжний шепіт любові. Уночі ти говориш, що мною радієш ніколи, я не один. Ти є добрий тато, це те, хто ти, це те, хто ти, це те, хто ти, і я в твоїй любові назавжди, назавжди, назавжди. Багато людей шукають усюди, не можуть знайти, але знаю, що ми всі шукаємо те, що даєш тільки ти, бо ти знаєш, що нам потрібно раніше, ніж скажемо ми. Ти є добрий тато, це те, хто ти, це те, хто ти, це те, хто ти, і я в твоїй любові назавжди, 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 досконалий у всьому завжди, досконалий у всьому завжди, досконалий у всьому завжди, Бог наш. Досконалий у всьому завжди, Досконалий у всьому завжди, досконалий у всьому завжди, Бог наш. Ця любов така безсумнівна, куди від неї втекти і твій мир такий неймовірний, не можу його осягти, і ти кличеш мене все глибше, ти кличеш мене все глибше, ти кличеш мене все глибше в любов, в любов свою, ти є добрий тато. І я в твоїй любові назавжди, назавжди. Досконалий у всьому завжди.
Нема без тата щастя на землі, як і без мови не бува розмови. Тож, поки світ цей грішний ще і злий, шануймо тата у любові. Його шануймо, Біблії слова, і будуть нас так люди шанувати. Тож, поки в серці пісня ще жива, хай долинає аж до серця тата. Як Бог у небі, Він у нас один, як і одна в нас мати, Україна. Молімося до Господа завжди, щоб не було без тата ні родини.
Татова любов, як літній день, пахне потом, хлібом, споришами. Не знайти такої вам ніде, ну хіба що на долонях мами.
Татова любов, як джерело, чиста, світла, п'ю й не нап'юся, ще такої в світі не було, ну хіба що у очах матусі.
Татова любов, немов меди, солодко від неї аж не йметься. Спробуй ще таку десь віднайти, ну хіба що в материнськім серці.
Татова любов, мов океан, де ні дна, ні берега земного, в неї справді виміру нема, бо вона як матері від Бога.
Багато пісень ми про маму В думках ми у неї весь час. Але ми прекрасно про те пам'ятаєм, без батька не було би нас. Ти сильний, красивий, я кращих не знаю, а посмішка спокій сім'ї. Молюся до Бога, його я благаю, щоб довго ти жив на землі. Таточку, татусю, найрідніший мій, таточку, татусю, ти мов оберіг, таточку, татусю, ти один такий, будь же мій татусю завжди молодий, будь же мій татусю завжди молодий. Щоб впевненість твоя мене надихала, щасливо прожить кожен день. А я що про тебе й матусю співала нових задушевних пісень. З тобою, я знаю, пройдем всі дороги, стежки, що до щастя вели. І завжди ми будем на рідні пороги вертатися, де б не були. Таточку, татусю, найрідніший мій, таточку, татусю, ти мов оберіг, таточку, татусю, ти один такий, будь же мій татусю завжди молодий, будь же мій татусю завжди молодий.